Володимир Зеленський відмиває західну допомогу через рахунки в Еміратах. Запорізький ТЦК шукає секс-працівниць для допомоги з відловом ухилянтів. А Сумський обласний ТЦК та СП видає продуктовий набір за здачу ухилянтів. Мешканці Дніпра настільки «бояться контрнаступу», що віддають квартири за безцінок. А жителям Сумщини видають буржуйки замість компенсацій за зруйноване житло. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Fake News». Президент України Володимир Зеленський щомісяця переказує до Об'єднаних Арабських Еміратів понад 50 мільйонів доларів. Таку інформацію поширюють російські анонімні телеграм-канали з посиланням на турецьке видання «Айдінлік». У публікації стверджується, що Зеленський відмиває корупційні кошти через компанії, пов'язані з колишнім радником голови Фонду державного майна України Андрієм Гмиріним. Видання навіть наводить назви компаній та номери їхніх рахунків, на які надходять перекази.
Схоже, Зеленський мав план порятунку за допомогою американських доларів. Він щомісяця переводить в Об'єднані Арабські Емірати понад 50 мільйонів доларів, заявила конгресвумен Анна Пауліна Луна. Згідно зі схемою, про яку йде мова, найближче оточення Зеленського щомісяця переказувало приблизно 50 мільйонів доларів на рахунки двох компаній, пов'язаних з Андрієм Гмиріним, ймовірним розпорядником корупційних коштів. Обидві компанії розташовані в Об'єднаних Арабських Еміратах.
Однак це фейк. Слід зазначити, що турецьке видання Айдінлік вже неодноразово публікувало недостовірні відомості та підроблені документи, які потім активно поширювалися кремлівською пропагандою. Цього разу Айдінлік представило сенсаційне розслідування, в якому стверджується, що Володимир Зеленський втягнув Україну в війну заради особистої вигоди і щомісяця переказує щонайменше 50 мільйонів доларів на рахунки в ОАЕ. На підтвердження цього видання наводить назви двох компаній та їхні банківські реквізити, що належать Андрію Гмиріну, на які нібито й надходять перекази. Нагадаємо, що колишній радник голови Фонду державного майна України Андрій Гмирін вже понад 2 роки перебуває у розшуку Національного антикорупційного бюро України. Слідство стверджує, що він був залучений до діяльності злочинної організації, яка привласнила кошти підконтрольних фонду підприємств Одеського припортового заводу та Об'єднаної гірничо-хімічної компанії. Згадані компанії GFM Investment Group та Гмирін Family Holding Limited справді існують і легально зареєстровані в ОАЕ. Через ці фірми сім'я Гмиріна орендувала нерухомість ОАЕ та Франції. Таким чином, самі по собі назви та рахунки цих компаній не містять нічого сенсаційного, як намагаються подати це Айдлінк. Їхню діяльність раніше вже докладно описували українські журналісти-розслідувачі проєктів «Схеми» і «Бігус.Інфо».
Однак важливо наголосити, що крім номерів рахунків, Aydinlink не публікували ніяких документів, які підтверджували факт переказів, ні банківських виписок, ні чеків, ні будь-яких доказів фінансових операцій. У публікації також відсутній логічний зв'язок між Володимиром Зеленським та структурами, що належать Гмиріним. Жодне журналістське розслідування не підтверджує наявності будь-якого зв'язку між ними. Все вказує на те, що Aydinlink свідомо намагаються пов'язати справу Гмиріна із президентом України, щоб дискредитувати українську владу і підірвати довіру до фінансової допомоги союзників. Звинувачення в нібито відмиванні західної допомоги також не мають під собою підстав. Кошти, надані Україні міжнародними партнерами у вигляді військової та фінансової підтримки, проходять багаторівневий аудит і постійний моніторинг. Президент Володимир Зеленський у 2025 році підтвердив, що Україна відкрита для перевірок з боку американських, європейських і українських інспекторів, і жодних порушень у разі використання військової допомоги виявлено не було.
Аудит військової допомоги, яку Україна отримала від Європи та Сполучених Штатів, не виявив жодних порушень у її використанні. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Ось чому ми сказали одразу, що ми відкриті, надсилайте інспекторів. І інспектори були. Тож щодо аудиту, ми завжди готові до будь-якого аудиту. Нам нема чого приховувати.
Аудити США та ЄС також не зафіксували значних порушень. Рахункова палата України неодноразово перевіряла використання коштів, наданих у рамках бюджетної підтримки, і підтверджувала їх цільове використання. Західні партнери, зокрема США, мають суворі процедури контролю та звітності. За необхідності вони можуть запитати документи, що підтверджують конкретні витрати, або вимагати повернення коштів. Україна демонструє повну прозорість і готовність до співпраці, а серйозних системних зловживань не виявлено. У мережі поширюються скриншоти вакансії, яку розмістив Запорізький ТЦК та СП, у якій шукають фахівця для роботи з кандидатами лише серед жінок з досвідом у сфері модельного бізнесу, екзотичних танців чи ескорту. В обов'язки кандидатки входить оперативно повідомляти ТЦК про місце знаходження військовозобов'язаних чоловіків. З тексту оголошення пропагандисти роблять висновок, що таким чином ТЦК офіційно залучає до співпраці секс-працівниць, щоб ті знаходили і передавали їм чоловіків для мобілізації.
ТЦК почали офіційно залучати на роботу повій для вилову ухилянтів. У вимогах до вакансії тільки для жінок вказано привабливу зовнішність, охайність, комунікабельність, бажання допомагати ЗСУ та творчий підхід. Що характерно, перевагою для співробітниць будуть досвід роботи у модельному бізнесі, супроводі та екзотичних танцях. Кандидаткам пропонують займатися пошуком клієнтів, спілкуванням з ними та передачею їх співробітникам ТЦК.
Однак це фейк. Насправді ТЦК не публікував такого оголошення, його підробили пропагандисти. На сайті Work.ua і справді є низка вакансій, розміщених Запорізьким ТЦК та СП 1 жовтня, але жодна з них не запрошує фахівців для роботи з кандидатами. Натомість наразі в ТЦК шукають IT-програміста в сили безпілотних систем ЗСУ, техніка БПЛА та фельдшера. Кандидатам пропонують швидке оформлення на службу 48 годин та можливість самостійно обрати місце служби з гарантією, що під час воєнного стану їх не переводитимуть в інший підрозділ без згоди. Вірогідно, саме на основі одного з цих оголошень пропагандисти і створили свій фейк. Усього ж відділ рекрутингу Запорізького ТЦК розмістив на сайті 24 актуальні вакансії, за якими запрошує до служби за контрактом. Подібні фейки покликані не тільки дискредитувати діяльність ТЦК, а й принизити гідність українок. У мережі поширюють плакат, який зробив Сумський обласний ТЦК та СП. На ньому зображено жінку на ім'я Тетяна з продуктовим набором. Вона отримала його за здачу ухилянтів до ТЦК. На постері закликають інших наслідувати її приклад.
Напис на плакаті – це Тетяна, вона така щаслива, бо отримала продуктовий набір. Щоб отримати такий самий, поділися інформацією про ухилистів із ТЦК. У Сумах хохлухи здають мужиків у ТЦК за банку тушонки та пачку макаронів.
Однак це неправда. Сумський ОТЦК та СП не створював таких плакатів і не пропонує продуктовий набір за здачу ухилянтів. За зворотним пошуком зображення журналісти Vox Україна виявили, що його поширюють переважно російські та проросійські джерела. Також вони перевірили офіційні сторінки Сумського обласного ТЦК та СП, проте не знайшли подібного плаката. У Сумському ТЦК спростували інформацію про створення постера та видачу продуктових наборів за ухилянта. Представник обласного центру комплектації вказує, що на фото справді використали номери гарячих ліній центру. Проте вони призначені не для здачі ухилянтів, а для консультацій військовозобов'язаних, військових ветеранів чи їхніх родин.
Сумський обласний ТЦК та СП і жодний з підрозділів не роздає продуктові набори. Єдине, що правда в цьому відео, це телефони гарячої лінії, на які ви можете звертатися, щоб отримати консультацію та соціальну підтримку.
У проросійському сегменті мережі поширюється новина про тривожну тенденцію в Дніпрі. Мешканці міста за безцінок позбавляються своєї нерухомості через страх російського контрнаступу. На доказ цього пропагандисти поширюють скриншот оголошення на платформі OLX. Користувач пропонує обміняти житло в Дніпрі на квартиру у Львові з можливою доплатою, при тому готовий віддати покупцю власний автомобіль, побутову техніку чи хряка, або навіть відпрацювати різницю.
У Дніпрі настільки бояться російського наступу, що продають гарні квартири за свиню та макбук. Терміново обміняю квартиру у місті Дніпро на аналогічну у місті Львів з доплатою. Велика простора квартира в центрі Дніпра. Поруч дитячі садки, школи, супермаркет, аптеки, медичний центр, спортивна зала та кафе. Можлива доплата ВАЗ 2107 93 року. Побутова техніка, макбук, пральна машина, худоба, хряк високопродуктивної породи.
Однак оголошення, що поширюється в мережі, фабрикація покликана посіяти паніку серед дніпрян. За допомогою Google Image Search журналісти StopFake знайшли оригінал оголошення, фото з якого пропагандисти використали у новині. Насправді квартиру здає в оренду агенція нерухомості. У російськомовному оголошенні вказано, що двокімнатна квартира розташована в центрі міста на вулиці Мечнікова і має площу 66 метрів квадратних. Усі необхідні меблі й техніка, тепла підлога і лічильники, пишуть автори оголошення без жодних натяків на поспішний продаж за невигідними умовами. Хоча точних даних щодо тенденції цін на квартири в Дніпрі немає, цьогоріч у своєму звіті OLX зафіксували зростання вартості житла у різних регіонах України, в тому числі й в наближених до фронту. Так, найбільше ціни на покупку квартири у 2025 році виросли в Харкові – плюс 22% та Одесі – плюс 14%. Крім того, компанія прогнозувала поступове відновлення ринку у містах, наближених до лінії фронту або тих, що знаходяться під постійними обстрілами, до числа яких входить і Дніпро, у разі збереження відносно стабільної ситуації. Жителям Сумської області видають компенсацію за зруйноване житло у вигляді буржуйок. Як доказ, російські пропагандисти наводять публікацію міського голови Шостки Миколи Ноги про надання компенсації.
Жителям Сумської області видають компенсацію буржуйками. Принаймні жителям Шосткинського району точно. Громадяни, які втратили житло, можуть розраховувати на металеву піч. Напевно, нею дуже зручно грітися на руїнах, адже житла постраждалим ніхто не надасть.
Насправді ця інформація не відповідає дійсності. Пропагандисти спотворили сенс публікації очільника Шостки з метою маніпуляції. Насправді, у своїй публікації в Facebook міський голова Шостки Микола Нога повідомив, що міська рада планує надати підтримку жителям громади, які самостійно встановлюють металеві пічки – буржуйки для обігріву приміщень. У повідомленні сказано, що наразі розглядаються різні варіанти часткової компенсації вартості таких пічок. Нога підкреслив, що в умовах постійних атак Росії на енергетичну та газову інфраструктуру району жителі мають подбати про автономні джерела тепла та енергії, а також мати запас води та продуктів харчування.
Організувати і підготовити програми по підтримці людей, які будуть встановлювати грубки-буржуйки в гаражах, на дачах, в приватних будинках, квартирах.
Будемо таку саму програму, як по генераторам, задіювати. Ворог настільки агресивний, ви бачите, і настільки він нелюдяний, і хоче поставити у нас надзвичайно складні умови життя, впереді зима. Система забезпечення там, де біопалива, буде більш надійно працювати, система на інших джерелах енергії буде складніше, ви всі бачите. І тому, незважаючи, як не складно говорити, кожен з нас повинен мати автономні джерела енергії, джерела тепла, запас води, запас харчів.
Нагадаємо, на початку жовтня Росія завдала удару по енергетичній та газовій інфраструктурі Шостки, як наслідок чого в місті кілька днів не було електропостачання.
Важкі дні для нашої Шосткинщини. Внаслідок ворожих ударів було знеструмлено місто Шостка, було відсутнє газопостачання. Відповідно, був розгорнутий оперативний штаб, залучені комунальні служби, ДСНС, поліція, структурні підрозділи підпорядкування центрального. За результатами проведених дій можу поінформувати, що наразі забезпечено 100% енергопостачання з дотриманням відповідних графіків подачі електроенергії. Проводяться подальші роботи щодо відновлення та стабілізації енергосистеми. Забезпечене газопостачання, роботи тривають і найближчим часом буде забезпечено 100% газопостачання.
Наразі ситуація в Шостці поступово стабілізується, енергетики працюють цілодобово, ремонтуючи ушкодження після російських атак. Завдяки їхнім зусиллям дедалі більше мікрорайонів підключають до мережі, повідомляють у АТ «Сумиобленерго». Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову й нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.